Всіх вітаю. Ой, у мене це горло страдає від цього кондиціонера в машині страшне. <clears throat> У нас вже скоро жнива будуть. Пшеничка вже жовтіть починає, а ми добризкуємо, точніше докармлюємо листовою підживкою наш соняшник, останні поля. Зараз покажу норму, з якої сіємо, як воно виглядає, оглянемо посіви. І також цікаве поле. Тут зрихлено, ой, зрихлено, зорано з різною глибиною. Поле 15 гектарів, воно було зрихлене на десь 26-28 см, 32, там 33 і на 40 см. Це була адська оранка. Зараз заправимо мікрухою, поїде бризкати, а ми підемо подивимося на сам соняшник, як він виглядає, як себе почуває. З нормою десь 68-70 тисяч насінин на гектар.
Заправили бочку. Все красиво, їдемо за водою. Фух, да, пшеничка жовтіє на глазах. Все. Як могли бачити, вносимо від компанії Кісон бор та плантатор. Там є всі мікроелементи, які потрібні для соняшника. Плюс бор, само собою, соняшник без бору це не можна так вирощувати, я вважаю. Сугубо моя думка, що треба вкладатися в врожай. Не максимально, ну посередньому. Також для чистоти експерименту на цьому полі ми ще вносимо, у нас залишився фунгіцид, якраз повністю на все поле. І внесемо ще фунгіцид, хоча хвороб ніяких нічого по соняшнику нема. Зараз підемо в саме поле, туди, подальше. Так, що по нормам? У нас на 2 метра, точніше на 2,20, ну трошки менше, 2,10, виходить 10 штук соняшника. Так, йдемо по крайньому по обсіву. Що цікавого? Зараз ми йдемо по оранці, де глибина була до 40 см. Сонях вже по пояс. Посіян сонях тут був 2 чи 3 травня.
Було зроблено боронування пружинною бороною, потім культивація, предпосівний обробіток ґрунту по компакторам і посіяна червоною зіркою з густотою, як ви вже могли бачити, 7, 70 тисяч. На 90 сантиметрів 5 штук іде. Тобто і наступні 90 сантиметрів ще 5. Сонях чудовий. Є якісь ділянки, де сонях, як можете бачити, щось вище. А, це ж у нас тут посіяно 7 банок одного гібрида і одна банка іншого. Це на ранніх відео можу подивитися. І він відрізняється, цей більше росте. Це менше, але по гарній оранці сонях такий дебелячий, палка. Та ну блін, як прутяка. Хоча ще раненько. Зараз пройдемо далі, де була мільша оранка. Так, пройшли ми на межу, йде мілкіша оранка, вже соняшник менша. Вже він трохи вище коліна. Тобто, хоча посів вже починався з того краю один день, це 15 гектарів така проблема. І далі бачимо, там, де не дуже, короче, де мілко зорено, соняшник чудовий, все класно, але він мілкіше, він трохи буде пізніше. Він затримується в розвитку. Хоча ніяких хвороб, ніде нічого по соняшнику нема. Такі справи. І зараз пройдемо вже на самий край, де була стандартна оранка, як всі ори, там 26-27 сантиметрів, то що як є. Але моя думка сугубо те, що треба орати та рихлити, орати поглубже. По крайній мірі в нашому регіоні. Так, ну і останній кусок, де оранка, стандартна оранка на 27 26 там з копійками по-разному. Год був поганий, оралося тяжко. Тут сонях також нижче, дуже відрізняється від того, де була більш глибока обробіток ґрунту. Фух, що тут? У нас дощик був. Земелька чудова тут, вологи вистачає соняшнику. Гранстар забрав усе, ніде нема нічого. Де-не-де вилазить амброзинка молода, але сонях вже і тут високий, нічого йому не буде. Все гуд, переміщуємося далі.
У нас обід уже. 12 година. Температура повітря 23 градуса. Сонечко світе, помірний вітерець. Кормимо далі. Ідеальні прямо умови для листового підживлення. Пройшов дощик, тепло. Так що займаємось. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба. А також ще такий нюансик. Напишіть, у кого який був досвід з використовуванням мікродобрив. Бо зараз багато відмовляються і кажуть, що типа, ну, не слід типа, використовувати, типа, гроші на вітер. Яка ваша думка? Все, всім до побачення. Слава Україні!